З перших днів війни наше місто прихистило більше ніж сімдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб. Всі вони були змушені покинути свої домівки та виїхати з території активних бойових дій у пошуках безпечного місця. Допомогти людям облаштуватися, підтримати співвітчизників – таке завдання взяв на себе Кривий Ріг.
Основне навантаження по підтримці вимушених переселенців, це стосується і проживання, і харчування, і медичної допомоги, лежить на плечах військової адміністрації міста. Її голова Олександр Вілкул залучає до цього процесу також і представників великого бізнесу. Завдяки цьому наші зусилля подвоюються. Ми разом працюємо на зміцнення обороноздатності Кривого Рогу, на підтримку вимушених переселенців тощо. І в цьому процесі нашим надійним партнером є Метінвест.
Група «Метінвест» з перших днів війни долучилася до допомоги Кривому Рогу. Компанія надає системну підтримку місту, передає крупи, згущене молоко для криворізьких закладів харчування, ліки та медичне обладнання для міських лікарень. Ще один напрямок – фінансова та гуманітарна підтримка шелтерів, в яких наразі проживають вимушені переселенці.
Група «Метінвест» наразі продовжує допомагати тимчасово переміщеним українцям разом із військовою адміністрацією Кривого Рогу. Наступний транш – це десять мільйонів гривень. Гроші будуть направлені, направлені саме на облаштування шелтерів, на закупку продуктів та всього, у чому наразі є потреба у переселенців. З початку війни група «Метінвест» вже передала дві з половиною тисячі матраців та подушок для шелтерів криворізьких. Також ми передали двадцять п'ять тисяч продовольчих наборів, які вже передані В П О та передані вразливим верствам населення.
Допомогу від військової адміністрації та Метінвесту отримують і в цьому закладі тимчасового проживання переселенців.
З липня місяця ми вже на постійній основі, в нас проживають люди в закладі. Зараз проживає дев'яносто п'ять чоловік, з них шістнадцять дітей, є люди з інвалідністю, всім намагаємось дода-, ну, допомогти. Є трішки Харківської, є Миколаївська, але Херсонська, Високопілля з цих областей.
У цьому закладі затишні умебльовані кімнати з побутовим приладдям, речі, триразове харчування та психологічна допомога. Пані Людмила потрапила до Кривого Рогу наприкінці квітня.
Зустрів на нас тут з доброю душею. Увага, повага до нас. І чайник привезли, принесли, і кофе, і чайку, і какао, все. І туалетні принадлежності все, всі сюди принесли. Так що в нас все є. Добре тут. І годують добре, смачно. Ми вдячні всім.
Босоніж під обстрілами з сім'єю та чотирилапою улюбленицею подолала тридцять кілометрів до порятунку пані Раїса. Каже, вдячна всім, хто допомагає обжитися на новому місці.
Атмосфера, все тут хорошо, кормять нас дуже хорошо, дуже, що навіть занадто. Да. От, з речами люди допомагають, приоділи нас.
Хочу подякувати Військовій адміністрації міста, Метінвесту за щиру таку допомогу, ну, що вони нам надають. Вони нам оце цією допомогою вони нас надихають, ну, на краще майбутнє.
Дар'я Юськова, Роман Кравченко. Цей день.